Друзі, всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео. Багато хто мене просив, е, зроби відеоогляд на свій човен. Що в тебе за човен? Е, як він? Ось думаю, сьогодні якраз приїхав на рибалочку і думаю, заодно е, зроблю відео і на огляд цього човна. Але б сразу скажу, я б не назвав це човен, це скоріше е, матрас з бортами. Ну, все далі зараз розповім, які плюси, які мінуси. Погнали. Значить, дивіться, ось такий у мене надувний човен фірми intex. Називається морський сокіл. Якось так ось. Це трьохмісна. Що тут іде? Іде, значить, один балон ось спереді, ось е, тут внутрі один і надувне дно. Тобто виходить три. Три балони. Ну, ось така вона на вигляд. Я думаю, вам видно. Доволі така велика. Тому що ось якщо тут, ось я стану зараз, дивіться. Ну, якби двоє легко поміщається, три це буде вже дуже-дуже тісно. Інструкція, як її надувати, ось оця шкала. Тобто, бачите, прикладуєте сюди лінійку і дивитесь, щоб не перевищило десять сантиметрів. Тобто, коли ви накачуєте балон, прирівнюєте сюди, ага, десять десять, все, значить не перекачали. Ці матраси, <laughs> вірні, човен цей, він не любить, коли його перекачують. Тут оцей, це якби П В Х, але він не армірований і він просто може лопнути, друзяки. Ось бачите, по цьому шву. От. Тому якщо ви перекачаєте, він запросто лопне. От. Оце його мінус. Ну, а сам матеріал це П В Х. Багато хто пише, це не П В Х, ні, це П В Х, але вони різні, там арміровані, не арміровані, яка там товщина. От, це дійсно П В Х, але він не армірований. От, дехто писали, що це вініл. Ну, П В Х і вініл – це одне й те саме. Весла отакі йшли в комплекті, два штуки. <laughs> Ну, в принципі, непогані, але ну, я б не радив би такі брати. От, краще, краще інші. Не дуже зручно ними гребсти. Сидіть нема на чому, тому йдуть надувні ось такі подушки. Тобто вони отак от сюди, сідаєш і все. Но, е, оскільки я вже на ній плаваю, я вам кажу, на них сидіти незручно. Я їх взагалі не беру. От, вони не потрібні. Ну, як для мене. Може, комусь і будуть зручні. Це мені саме найзручніше це ось так гребсти. От, берете отак от весла на коліна і отак от гребете. Оце саме найзручніше. Коли е, сюди вставляєте, от, Так, як потрібно. Ну, по-перше, ось бачите, ну, незручно гребсти взагалі. О, далі, якщо так на колінах довго не висидиш, тому береш, сідаєш ось так вже. Бачите, і ви просто провалюєтесь. Теж отак от не дуже зручно. Нема куди упиратися, е, крутить, ну, взагалі незручно. Кидать теж ось так незручно. Ну, вона ж кажу, просто поплавать, от в кайф, сів, гребеш собі і все. А рибачить, ну, от мені саме незручно. Пишіть, якщо у вас така і вам зручно, ну, може я щось не так роблю, не знаю. Далі ще, дивіться, вилазить з човна. Це ще той геморой <laughs> просто. Це дивіться, щоб вилізти, от ви сидите, нема ніякої опори, ви просто розшатуєте, а ще якщо вдвоєм, це є шанс перевернутися. Реально. Ось дивіться, це ось, ну як? От як? Ви просто берете на балони, от. От, отак от, ви розшатуєте. І потім аж щоб отак от <clears throat> вилізти. Ну, якось не дуже зручно. Перший мінус. Пробити її легко. Можете пробити, я ж кажу, це як матрас. Гілка там ішов, запросто її можна пробити. Перекачали, може лопнуть. Ще якщо це буде на сонці, будете рибачити і так далі. От. Ще один мінус. Третій мінус, дивіться, дно. Чи оцей ось пиптик тут, іноді можете його зацепити, от, і він почне здуватися. Тому якщо він отак от не сховається, буде, я ж кажу, відкривається, і все, і починає здуватися ваше дно. Прикольно, що тут по бокам, дивіться, два балони. Тобто один зовні, а другий тут внутрі. Тому якщо тут проб'єте, можете на цьому балоні допливти. Для надування лодки ось такий в мене електронасос. Ось просто сюди вставляєш і вмикаєш. Все. Також, якщо міняєте сюди, то це на здування, тут на надування. Ну, такий зручний. В принципі, тримають непогано. Якщо там спускати, вже відкриваєте ось цей, бачите? І починає спускати. Для греблі ось є одна і друге місце, ось, куди вставляється саме весло. Ну і тут є, ось бачите, куди весла. Ось. Отак от раз, продівається і все добре. Ось. Тут, бачите, захисна така накладка. Це, я не знаю, мабуть, щоб щось спирати або, ну, не знаю. Тут ще є, ось тут цепляється така сумочка. Ну, я її ніколи не цепляв, вона тільки заважає.
Далі, тут є, як ви замітили, для вудочок. От, щоб складати, ставити ось одна і там така сама друга. Ось. Вірьовка, до речі, дуже зручна, щоб отак от затягувати. От, ну, класно зроблено. По цьому у мене, от скільки я вже на ній там плавав, я якби ні разу не пробивав її, слава Богу. Ось, але багато-багато я бачив, що пробивається дно, от, на щось напарюється і розходиться по, по цьому шву. От. Можливо, це якийсь там ще заводський брак, от, в них, не знаю, але є такі варіанти. Тому, якщо плануєте собі для рибалки човен надувний, то оцю, оцей я вам не раджу купувати. Хоч тут і ціна, вони такі дешеві, але вони не практичні. От я вам сто відсотків кажу. Тому цей човен не годиться. Якщо комусь там пишіть, треба просто плавати кудись там і цей, або потрібен такий човен, <laughs> пишіть, я вам цей продам. Також планую купити вже собі рибацький човен. Якщо у вас є координати або хто продає от, е, класні човни, пишіть мені, я роздивлюсь всі варіанти. Ось так виглядає човен у здутому стані. Якщо так от подивитися з, ну, ззовні, ну вона гарна, я б сказав би, такий жовтий з зеленим, от, така прикольна, там чорне. Також, ось, як бачите, є ручка, теж зручна, можна і тягти, витягувати. От, ну, прикольно. А, до речі, тут ще є ось місце ззаді. Е, пишуть, що можна двигун сюди ставити. От. Ну, який, я не дивився, не знаю. На цю, на цей човен, <laughs> хто знає. Сама ця фірма intex, вона, в принципі, непогана. Ну, в якості там матраси оці надувні, ще є басейни, ну, воно непогано. Ну, як човни, ну, я ж кажу, це, якщо так просто поплавати, непогано. Для рибалки ні, не годиться. Ну, ось такий огляд на човен, я ж кажу. Єдиний плюс в ньому, що він дешевше коштує за ті човни. Але всі оці мінуси, що вони просто все це перечеркують. Я думаю, краще потратити більше коштів і купити вже нормальний, надійний, тим паче це безпека ваша, якщо ви там на воді, ну от, не дай Бог, там щось, от бах, балон, представте, весь розпоровся і пішло. Якщо ви там один, ще ладно, якщо вас двоє, ну, я ж кажу, це все безпека. Тому раджу, якщо берете для рибалки, беріть вже спеціальний, не цей. Ну, цей не годиться. Дякую за перегляд. Якщо комусь було корисно таке відео, напишіть. Чи був у вас такий човен, теж напишіть, цікаво почитати. І порадьте, який би можна купити для рибалки. От, у мене ж не було човнів, я на барк катався, калібрі. От, ну, в принципі, непогані. Ну, напишіть, що ви мені порадили. Дякую за перегляд. Пока-пока.